Лікарю, допоможіть, у мене чоловік до шостої ранку не спить. Що ж він робить? Мене чекає. Моя Галя вічно ниє, мені носити нічого. Ой, куме, я тебе благаю. Дай їй мішок картоплі і нехай носить. Кума, а як вам молода сім'я по сусідству? Живуть як голуби, то вона, то він із вікна вилітають. Два адвоката заходять до кав'ярні, замовляють напої та дістають бутерброди. Вибачте, каже бармен, але в нас не можна їсти свою їжу. Адвокати переглядаються, знизують плечима та міняються своїми бутербродами. Дорогий, що ти робиш? Свідоцтво про шлюб читаю. Навіщо? Термін придатності шукаю. П'яний пожежник впав з сорокаметрових пожежних сходів, але залишився цілий і неушкоджений. Його врятувало те, що він встиг піднятися лише на другу сходинку. Де у вас гроші були? У лівчику. Ну і що ж ви не закричали, коли він туди руку засунув? Я звідки знала, що він за грошима? Тату, ти мені обіцяв подарунок. Перший раз чую. Але ж ти обіцяв. Другий раз чую. Село, донька до матері. Мамо, я йду на побачення з хлопцем. Доню, будь обережна. Сільські хлопці зараз думають лише про одне. Про секс? Про посівну. Тюремний наглядач каже своєму колезі. Знаєш, мене починає хвилювати в'язень номер сімдесят два. А що сталося? Та він уже третю ніч не ночує у камері. Якщо тебе хтось ображає, одразу бий лопатою по голові. Але ж я дівчинка. Візьми рожеву. Вова прийшов зі школи додому. Батьки запитують. Ну, що ти сьогодні отримав? Чотири, весело повідомив Вовочка. А чому не п'ять? А у нас було всього чотири уроки. Лікар оглядає пацієнта. Я з'ясував, що у вас роздвоєння особистості, і тому з наступного сеансу платіть за двох. А ти де працюєш? На роботі. І що платять? Милостиню. Власник квартири дзвонить у водоканал. Чому в мене з крана тече вода? А в чому справа? За рахунком, який мені прислали, повинен текти коньяк або принаймні текіла.